У мене ті, ті, ті самі емоції викликає ось це, ця історія, і той, той, той самий е, флешбек, і Юліна тисяча була, потім була Вітіна тисяча, така сама, як і Юліна, коли е, роздавали гроші буцімто вкладників е, е, Сбербанка ес ер ес ер, а насправді е, просто державні гроші, які в результаті могли впливати, зокрема, там, на інфляцію, так? А потім, до речі, була і ще одна Вовина тисяча. От всі кажуть, що зараз Вовина тисяча, а забули те, що Вовина тисяча вже друга, була і перша, коли е, мотивували людей вакцинуватися і роздавали тисячу гривень за те, щоб люди щепилися.
Ну, так, до речі, ковідно.
Господи, подумайте просто, яка <laughs> це діч, що треба людей вмовляти щеплюватися з допомогою тисячі гривень. А потім ще була, якщо ви пам'ятаєте, є бабуся, от була у нас така історія, так? Коли буквально за кілька днів до широкомасштабного вторгнення пропонували роздати всім смартфони, всім літнім людям, всім пенсіонерам. І на повному серйозі пропонували ще й вибрати назву для цього. Є бабуся і є дідусь. Ну, власне, я не розумію причин, причин появи цієї ідеї. От замміністра фінансів каже, що це гроші від донорів і нам їх треба якось швидко витратити, інакше вони згорять. Я не розумію, чому за два місяці не можна інакше знайти спосіб, як їх витратити, аніж роздати просто всім. Я не знаю, може вам потрібна тисяча гривень, мені не потрібна тисяча гривень від е, держави, яка має, ну, яка має бути у власності держави, яку можна витратити. Якщо, ну, кажуть, що ми не можемо на Збройні Сили України, не можемо на війну використовувати конкретно ці донорські кошти, так, звісно, так може бути, ми їх, добре, давайте віддамо, я не знаю, там, переселенцям, чи ще якось їх витратимо. Там, ну, є, є дуже багато різних корисних речей, аніж просто витратити їх на е, комуналку, так? Наприклад, людини, яка не є пенсіонером, не є, там, не знаю, В П О, ну, не потребує, наприклад, нагально от цієї тисячі гривень. Є дуже багато різних способів. Чому так? Це дуже нагадує якісь передвиборчі технології. І якби от не було <laughs> насправді з того, що ми побачили перед цим, Якби ми, ми не побачили, як Юлія Тимошенко шляється то по Макдональдсах, то по спортивних залах, то у мене не складалося б враження, що а, просто хтось намалював собі в голові вибори знову, як це було уже, уже колись, зовсім нещодавно, і вже до них готується.
М. Угу.
Але знову-таки це тільки враження, інколи збіги обставин – це просто збіги обставин, може це ні про що не говорить. Е, є також теорія, що таким чином влада хоче привернути увагу до цього національного кешбеку, теж якби така річ, яку я не зовсім розумію. Але мені, знаєте, прийшла сьогодні смс-ка від, не знаю від кого, Made ю ей, якась розсилка, Made in ю ей. шістсот п'ятдесят тисяч українців отримали нацкешбек. Долучайся до програми, сплачуй комуналку чи поповнюй рахунок Київстар. Чому саме Київстар, я не знаю.
Так, в мене теж така є.
І тут ще я не знаю, чи можна на цей лінк якби тицяти, якби я дотримуюсь інформаційної гігієни, я боюсь, щоб це не був фішинг.
<laughs>
Тому не, не знаю, що це таке, чи це держава мені надіслала, чи ні. Мабуть, держава, але краще перестрахуватися. Тому все це пахне трошечки ідіотизмом. Ось е, доповідь скінчив.
Згодна абсолютно з такою думкою.
Я дивлюсь на верстку, у нас ще дві теми попереду, розумієш, про корейців і Трампа, і там опитування ж є е, у нас е, стосовно, е, на вашу думку, у випадку перемовин з Р Ф, з якими пропозиціями має виходити Україна?
Угу. Та-да, і десять хвилин лишилось. <laughs>
Кордони дев'яносто першого року, лінія розмежування двадцять третього нуль другого двадцять другого, заморожувати, як є зараз. Цей варіант в чат пишете, будемо підбивати підсумки. Просто нам треба прискоритися, я це маю на увазі.
Угу.
Я, тому я дуже стисло про, про цю всю історію з тисячами. З одного боку, прекрасно, але я попросив би просто. Я думаю, що Ірина Балу, ну, зі мною буде просто, просто згодна на всі сто відсотків. А можна прибрати цього придурка Гетманцева і менше втручатися в наше життя? Мені подачка, в принципі, нахер не впала. Тисяча гривень – це один похід в магазин. Причому незалежно, ти йдеш в Києві в магазин або в Верховині. Особливо нічого не купив, а тисяча гривень отак от просто вшух і полетіло. Я сьогодні пішов на базар тут, в Верховині, купити овочі. Овочі. Я взяв з собою тисячу. Так мені не стало тридцять п'ять гривень ще. Тобто в мене навіть мінус пішло і кажу, ну, завтра принесете, окей. Тільки на овочі. Ну, правда, це на п'ятьох людей стосувалося меню, та? На овочі тисяча гривень полетіла просто.
Що ви мені... Комуналка? Тисячу гривень?
То це я ж про що?
Та ну ви що, ну тут, я не знаю, Володимир Зеленський давно не дивився на ці, на квитанцію по комуналці, він не знає, скільки вона складає.
<chuckles> Мгм.
Заберіть Гетманцева, менше нам перешкод, ми собі заробимо, ми все зробимо, але приберіть цього придурка. Між іншим, в Швейцарії, пам'ятаєте, був референдум про гарантований безумовний дохід. Та? І от, типа, що кожен швейцарець міг отримувати, нічого не робити, просто щомісяця отримувати.
Мгм.
Так тоді проти цього проголосувало сімдесят шість цілих дев'ять десятих відсотків швейцарців проти цього на референдумі. От у людей клепка є. А тут оці, оці от тисячі, я б, я попро, я попрошу, щоб Володимир Олександрович, як його називає Саша Лікаренко, скрутив мою тисячу і запхав в сраку Гетманцеву. От я чесно попросив би. І я б від цього отримав би просто естетичне і моральне задоволення.
То вже хай і мою бере. <chuckles>
І Гетманцев може навіть подавати в суд. Мені хіба що Вернадського шкода на, на ці тисячі, розумієш, що він не заслужив, щоб перебувати в дупі у Гетманцева.
А то буде смішно.
От. А так, в принципі, це ну, нікуди не годиться. Я розумію, що є люди, які потребують, і це, це соціальна програма, всім роздать по тисячі. І ви можете, ви можете задонейтити на Зе Се У. Слухайте, це не наша робота. Тобто ви і так ввели вже плюс п'ять відсотків військовий збір. Я не проти цього. І ви мені зараз підказуєте, так задонейт на Зе Се У. Я б просто з власного досвіду, коли мама була жива, я перепрошую, в нашій же країні соціальна політика, я розумію, що в мене пенсії не буде. І в багатьох уже, ну, навіть, ну, у Богдана точно не буде, і в тебе, Іра, не буде пенсії, ми ж це розуміємо, бо бюджету не буде.
Ну, то я. Я до цього вже готуюсь.
Так, і ті, хто старші, вони ще встигнуть вскочити в потяг цієї, знаєш, зубожіння, ця пенсія. То мама отримувала пенсію, я просто їй вдвічі більші гроші перераховував щомісяця, тобто на додаток до пенсії, та? Щоб вона себе почувала більш-менш нормально. І це мала бути логіка держави, ну, якщо так, тобто я б міг поповнювати, якби була політика державна, я міг би поповнювати персональний пенсійний фонд для, ну, для там, своїх батьків, та, і це мало б мені зараховуватися як мій внесок в пенсійний фонд. Але так, не, так ніхто не зробив ніколи. Оця солідарна система, вона це взагалі страшна історія. А прокурори, всякі оці МСЕКи, інваліди, вони ж отримують пенсії, вибачте, по двісті тисяч. І судді, неіснуючих судів Луганської і Донецької областей, наприклад, на окупованих територіях. Вони ж далі жирують, бляді, ну я іншого слова не можу знайти.